На зв'язку SkyHub. Сьогодні ми розглядаємо дрон українського виробництва. З нами Андрій. Розкажи про себе.
Вітаю, мене звуть Андрій, я головний інженер компанії «Інноваційні розвідувальні вироби». І сьогодні представляю нашу продукцію – наземний роботизований комплекс «Каракурт», який складається з шести одноразових еф пі ві-дронів. Також керування в нього йде через ретранслятор або наземну станцію. В комплекті входить дванадцять дронів, сам ен ер ка з гусеничною платформою, платформа для запуску та дрон-ретранслятор нашого виробництва «Алукар». Тактичний радіус дії може бути досить великим. Якщо ми чисто керуємо їм землі, то у нас маленький радіогоризонт, і це максимум чотири кілометри. Або ретранслятори можна збільшити. Для місії в більш поглиблену частину фронту або для засідок використовується він трошечки інакше. Він вивозиться за десять-двадцять кілометрів від позиції, вже зв'язку не буде. Але підлітає Алукар, в якому стоїть ретранслятори, він зв'язується як з самим ен ер ка, також із еф пі ві-дронами. Вони ж можуть бути на цифрі, вони можуть бути аналогові, і також є варіація бомберів. Тобто бомбер злітає, виповнив свою задачу і повертається в інше безпечне місце, сідає, а ен ер ка завозить додому. Може він стояти до тижня часу без підзарядки, в нього є підігрів батарей, він виконує різноманітні місії не тільки по взльоту, а й ще логістичний дрон. Це ми зробили на базі ен ер ка «Веприк». Але проходимість завдяки гусеничній платформі дуже сильно вражає, і він не застряє в тій місцевості, в якої не пройдуть звичайні колесні ен ер ка. Ну і плюс ми перші в Україні, хто зробили саме на тринадцятих дронах, американці зробили на семидюймових дронах, німці зробили вісьмидюймові. Ми пішли трошечки далі, просто під свою продукцію підігнали це все, і воно зараз працює, тестується і їде на фронт для подальшого тестування.
Ти кажеш, до трьох тонн може вести навантаження?
Він може нести до трьох тонн навантаження, навіть більше. Ми трошки зані-, занижуємо свої результати, але є відео, де хлопці возять на ньому бревна, тобто логі-, він використовується як логістичний, а також на прицеп чіпляється і все це перево-, перевозиться. Він дуже-дуже потужний, тому вибрали саме його, тому що хлопці можуть не тільки його використовувати як, тобто вони приїхали на позицію, відпрацювали дронами, щось помінялося, вони можуть зняти цю платформу для запуска, встановити корзинку і логістичним шляхом доставляти собі ту чи інакшу провізію. Він модульний і може перетворитися на звичайний ен ер ка, який просто допомагає возити вам провізію.
Якщо що, я можу десь десять чи двадцять мішків картоплі вести, так?
Я би сказав навіть більше. <laughs> Зазвичай так і роблять, але не картоплю возять, а бревна для того, щоб облаштувати свої позиції. Тому що ви уявляєте, скільки треба людей, щоб носити ці всі бревна, а одна машинка закриває це, ну, приблизно п'ять днів роботи.
А якщо коротко, от простими словами, для чого ця установка? Який основний функціонал в неї?
Основний функціонал цієї установки – це віддалення від вашої бойової позиції пілотів, тобто щоб вони були в безпеці, а також для ведення моніторингу та активізації засідок для ворожих Б П Л А, наприклад, можуть використовуватися П П О-дрони, взлітають і зали винищують, або Орлани, наші залізні лицарі вже працюють в цьому напрямку, тобто він може використовуватися як П П О, як засідка. Но саме головне, для чого ми його створювали, щоб хлопці не вилазили з своїх позицій. Якщо ворог сканує частоти і бачить, що працює, прилетить по ньому, а не по хлопцям. А життя в нас саме найважливіше.
Ну і в кінці, де це чудо можна дістати?
Це чудо можна дістати, замовивши в наш на офіційному сайті або на сайті наших партнерів SkyHub. Тому що зараз, на жаль, дуже багато шахраїв в інтернеті, в тіктоках і в інших е, платформах. Тому ми зараз офіційно заявляємо, що всі ці речі ви можете купити в наших офіційних партнерах SkyHub або компанії «Інноваційні розвідувальні вироби» на офіційному сайті або інс- офіційному інстаграмі.